Отже, будемо спрощувати вираз 7n у третьому на 8n у третьому. 7 множимо на 8 – 56, n у третьому на n у третьому, при множенні показники додаються і отримуємо n в шостому степені. 56n у шостому. Відповідь Б. Далі. Нам відомо периметр прямокутника і відомо, що АБ плюс СД дорівнює 18 см. АБ і СД – це дві протилежні сторони прямокутника, вони рівні. Тому кожна з них буде дорівнювати по 9 см. Далі, хоча нам цього не потрібно, далі ми можемо знайти суму сторін BC і АД. От BC плюс АД, щоб знайти, ми маємо від периметра відняти суму сторін АБ і СД. Тобто 46 віднімаємо 18 і в результаті будемо мати 28. Знову ж таки, ці сторони BC і АД рівні, отже, кожна з них буде по 14 см. Відповідь Д. Далі, наступне завдання, ми маємо розв'язати систему нерівностей. Першу нерівність так і записуємо, х більше рівне мінус 4. В другій поділимо ліву і праву частини на 2. Додатнє число, тому знак нерівності не змінюється і буде менше за 2,5. Отже, х більше рівне 4, менше 2,5, це відповідь В. Далі потрібно знайти, яка з точок лежить в координатній площині YZ. Якщо точка лежить в площині YZ, то вона буде мати координату по Y, по Z, а координата по X буде дорівнювати 0. І в даному випадку нам підходить відповідь D. Так, далі. Показникове рівняння, напевне, будемо приводити до однієї тієї самої основи 3. Отже, 3 в степені х дорівнює 81 – це 3 в четвертому степені, 9 запишемо як 3 в другому степені, і потім ще до степеня х. Тобто при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, 3 в степені х дорівнює 3, тут уже множення, а отже показники додаються 4 додати 2х. І тоді ми можемо написати, що х дорівнює 4 додати 2х.
Знаходимо х, я сюди перенесу х, буде 2х мінус х, а 4 в ту сторону, мінус 4. Х дорівнює мінус 4. Відповідь Б. Наступний вираз – це формула. Це формула різниці квадратів. А мінус Б на А плюс Б дорівнює А в квадраті мінус Б у квадраті. Ми дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату. Тобто в результаті ми будемо мати корінь із 3 до квадрату мінус 1 у квадраті. Це 3 мінус 1, тобто 2. Відповідь Г. Зверніть увагу, що в других дужках 1 плюс корінь із 3 можна доданки переставити і записати як корінь із 3 плюс 1. Вираз від цього не зміниться. Далі. Нам потрібно знайти, який шлях був подоланий за течією річки. А отже, потрібно знайти швидкість за течією річки. Щоб знайти швидкість за течією річки, до власної швидкості потрібно додати швидкість течії. Власна швидкість у нас 5 км за годину. Ми додаємо 1,8 км за годину і маємо 6,8 км за годину. Це швидкість за течією. І він рухався 2,5 години. Тому далі ми 6,8 маємо помножити на 2,5. Можна множити стовпчик разом з тим, наприклад, я можу записати 2,5 як 5 других. Далі поділимо 6,8 на 2, це буде 3,4, а потім помножимо на 5. Якщо 34 помножити на 5, це буде 170. І одну цифру комою відокремити, отже, 17. Це відповідь Б. Далі нам потрібно речення, закінчення добирати, щоб утворилось правильне твердження. І так, циліндр утворений обертанням, можна говорити про квадрата навколо його сторони. Взагалі циліндр утворений обертанням прямокутника навколо однієї з його сторін. Але квадрат є прямокутником, і тому це твердження вірне. Б. Далі дивимося на діаграму. І нам потрібно знайти, якому відрізку належить кількість глядачів в зеленій залі. Ну, якщо подивитися на кількість глядачів в зеленій залі, то їхня кількість дорівнює 20. І тому дивимося, між якому ж відрізку належить число 20, це відрізок Б.
Рівнобічна трапеція, в якій проведена висота. Рівнобічна трапеція А, Б, С, Д. Висота СК. Діагональ. АК 16 см, КД 9 см. Нам потрібно, ще й відомо, що діагональ АС перпендикулярна до бічної сторони, і потрібно знайти площу цієї трапеції. Взагалі площа трапеції знаходиться за формулою, це півсума основ і на висоту. Отже, нам потрібно знати висоти цієї трапеції, висоту трапеції, а також основи. Ну, одна з основ відома. АД 16 додати 9, тобто АД буде дорівнювати 25 см. Іншу основу ми також знайдемо, якщо проведемо ще одну висоту з вершини Б. Взагалі в трапеції зазвичай проводять саме дві висоти. І так як трапеція рівнобічна, то відрізок AH дорівнює відрізку КД і також дорівнює 9 см. Тому, так як у нас відрізок АК 16 см, от цей відрізок 16, а AH 9, то від 16 віднімаємо 9, 7 см – це відрізочок HK 7 см. HBCK прямокутник, а отже протилежні сторони рівні, тому BC також буде дорівнювати 7 см. Основи ми знайшли, залишилося знайти висоту. І ми будемо шукати її з прямокутного трикутника АЦД, де СК його висота проведена з вершини прямого кута. Тому потрібно знати відповідні співвідношення в такому трикутнику. Висота СК у квадраті дорівнює добуткові АК на КД. Ці відрізочки відомі: АК 16, КД 9. Тому для того, щоб знайти СК, ми знайдемо корінь АК 16, а КД 9. Не перемножаємо, навпаки, виносимо з-під кореня і буде 4 на 3, тобто 12. Таким чином, ми маємо все для того, щоб знайти площу нашої трапеції. Отже, площа дорівнює. Одна основа 7, друга основа 25, ділимо на 2 і множимо на 12. Скоротимо 2 і 12, а тоді 7 додаємо 25, це 32, і 32 маємо помножити на 6. Це буде 192 квадратних сантиметрів. Площа нашої трапеції – це відповідь Д. Непроста задача, як для тестів.